Мої хороші, починаємо наше перше тренування нашого першого тижня і нашого челенджу двадцять один день преса. Погнали! Перша вправа скручування. Притискаємо нашу поясницю до підлоги, ноги зігнуті в колінах, руки за головою. Намагаємося не напрягати шию. І погнали. Три рази по п'ятнадцять. Верхні точки видих. Верхні точки видих. Прес напрягаємо. Кубрик наш підкручуємо під себе. Перший раз у нас вже є. Ще два рази ця вправа. Погнали другий раз. десять-двадцять хвилин перерви. Другий раз закінчили. Ви повинні відчувати ваші м'язи. За що того, що ми притискаємо, намагаємося тримати нашу спину на підлозі, ми напрягаємо м'язи преса. І з цього буде ефект. Якщо це не контролювати, ефекта ніякого. Просто так. Третій раз. Відпочиваємо. Друга наша вправа – планка по тридцять секунд. Я буду так рахувати, бо другого телефона нема. Оп. Погнали. Наше тіло повинно бути рівним, як натягнута струна. Я розумію, що це, ну, не всі можуть це зробити з першого разу, це ж час потрібен на все. Ми ж навчаємося навіть дітками, навчаємося, як ходити, говорити і все остальне. Тому ми намагаємося, ми контролюємо, ми не робимо ось так і не робимо ось так. Ми намагаємося тримати рівно наше тіло.
Так, тридцять секунд перший пройшли. Відпочиваємо, видихаємо. Е, можна чередувати, можна е, за одне тренування робити або два рази на ліктях, раз на руках, або навпаки. Ну, це від нашого рівня до спорту, скажімо так. Хто скільки займається. Погнали другий раз. Живіт, як завжди, тримаємо підтягнутим. Втягуємо. Втягуємо в себе, дихаємо обов'язково, бо я знаю по собі, що можна затримати дихання. Дихаємо. Так, другий раз пройшло. Трошки відпочинемо. Ну і третій раз я зроблю на ліктях. Знов же, треба, щоб лікті під плечем. Кут ровний. Тримаємося, тримаємося, дихаємо. Живіт ми втягнули. Все тіло в нас як струнка. Бо я знаю, що ми можемо все. Я навіть не сумніваюсь ні в собі, ні в вас. А в вас особливо. Третій раз закінчився. Зараз у нас наступна вправа – це ножиці. Дивіться, цю вправу ви можете робити як повністю лягати на спину, так і облокотившись на наші лікті. Ну, знов же від нашого рівня занять все залежить. Я сьогодні ледачу буду робити на ліктях. Робимо на кожну ногу по двадцять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, двадцять.
Носочки тягнемо, ніжки намагаємось тримати рівними, не балуємось. Це все для нас, любимих. Ну, погнали другий раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, так, я відчуваю, якщо чесно. Я в зал майже місяць не ходила, я працювала. У мене дуже довгий був робочий графік. Зараз я трошки відпочину і знов вже з звичайним графіком чотири на чотири. Ну, це трошки ми від теми відійшли. Так, третій підхід. Погнали. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фух. Відпочиваємо. І залишилась у нас одна вправа. Велосипед. Також три рази по двадцять. Лягаємо на спину. Намагаємося, як завжди, притиснути нашу на підлогу. Нашу спину притискаємо до підлоги. Руки за голову. І тягнемося ліктями до противоположного коліна. Ногу потім вирівнюємо. І так по черзі. Не напрягаємо шию. Ну, все як завжди. Погнали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Три, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо. Видихаємо, відпочиваємо. <coughs> Погнали далі.
Другий підхід. Дівчата, дихаємо. Кожен раз, коли ми робимо видих, коли ми тягнемось ліктем до коліна, робимо видих. Не забуваємо дихати. Третій підхід. Погнали. І на сьогодні наше тренування закінчено. Потім обов'язково потягнемося. Перше, що я буду робити, це обов'язково нашу коброчку. Погнали, третій підхід. У. Ну що, я це зробила? Зараз наша коброчка. І ви це зробили, я впевнена. О. Коброчка, зміючка. Ну що, до зустрічі кожен день в ефірі.